Програма «Перший контакт» призначена в першу чергу для людей з травмою спинного мозку, які знаходяться в гострому періоді. Принцип цієї програми рівний рівному, тобто такий самий, така сама людина з такою самою травмою навчає і розповідає, як далі жити людину, яка тільки що отримала таку саму травму. Тобто інструктор першого контакту, контакту ділиться своїм же життєвим досвідом.
Травму я отримав під час роботи випадково. Просто випадково, на що не розраховував ніхто. Планував одне, а вийшло зовсім інше. Займався я до, до цього займався я будівництвом ще до війни. Тобто вже потім ми виїхали, повернулись назад, залишилось пару об'єктів, я їх доробив і вже якби не було зовсім роботи. Мені знайомий зателефонував займатися машинами. Тобто я трохи розуміюсь в цьому, і ми, ну, сказати, в гаражі, там фарбування, рихтування. І в кожному гаражі є яма, в яку ти залазиш, дивишся по машині, по дну, по всьому іншому. Ну, те, чим і, <clears throat> і займався. Я заліз в яму, мені потрібно було обробляти дно автомобіля, зачищати від ржавчини. І під час всього цього моменту на мені були окуляри, це була шліфувальна машинка, це була куча пилі, і постійно потрібно крутитись, дивитись там на різні деталі, де що і як. І от під час цього крутіння, повертання, я випадково встав не на те місце, коли не потрібно було, але, але колись я туди вставав, все було добре. Встав туди і вже потім, можна сказати, я не пам'ятаю, як що сталося, як я впав, як я скрутився. Тобто я встав і вже, можна сказати, упав, зламав свої шийні позвонки і прокинувся вже у швидкій допомозі на шляху до лікарні, до Б С П, куди мене, де мені, так сказати, зробили операцію, і все інше починалось звідти. На групу активної реабілітації у нас получилось, ми вийшли так, що лежали в лікарні, і вже тоді казали, що потрібно шукати, потрібно дивитися, як далі йти, тобто не сидіти на місці, шукати реабілітаційні центри, займатися цим і все інше. Там є Вікторія, вона старший ерготерапевт, вона сказала тоді, що є можливість, що приїхали люди з Гару на перший контакт, приїдуть, поспілкуються, тобто ти подивишся там і, ну, може щось для себе узнаєш, там ще чогось. Сказав, звісно, приїхали Льоша, Олег. Я вже сидів на дивані, вони тоді заїхали, дивлюсь, їдуть дві ніндзя черепашки, вони заїхали туди, потім виїхали назад.
Я так зрозумів, що це, мабуть, до мене, бо ну, вони приїжджають вже не перший раз сюди. Я сидів на дивані, вони під'їхали до мене, ми зразу познайомились. Тобто перший контакт відбувся, він зразу позитивно. Не так з того, що там сидиш, там, ну, криво настроєний такий, серйозний весь, а я там інвалід, а мені важко, а от вони якось їздять, а я не можу встати. Я так поспілкувались, тобто посміялись позитивно. Я задав питання, ті, які мене цікавили, там, про те, про те, про те, і ну, розповіли, показали, поспілкувались, посміялись. І от саме перший контакт, це, напевно, те, чого не вистачало ще до, <clears throat> до того, як я сів візок. Тобто при тому часу, коли я лежав іще отак мертвим, сказати, паралізованим, не вліво, не вправо, от його, і саме його не вистачало, тому що це дуже впливає на те, що е, морально ти дивишся на людей, що от вони з такою травмою, як у тебе, є хуже, є краще. Але до тебе під'їжджають люди на візку, які приїхали на автомобілі, які самі піднялись сюди. І от вони сидять з тобою, спілкуються, тобто, ну, все те ж саме, абсолютно те ж саме, а ти лежиш і думаєш, а я ніколи не встану. Можливо, ти не встанеш, але ти можеш набагато більше зробити на візку, їздячи. Ну, ми вже, будучи вдома, як приїхали, почали активно це дивитись. Відповідно, ми вже, ну, якби зайшли на Фейсбук, подивились, що, як, до чого. Ну, що там реально люди живуть з такою травмою, як у мене, живуть активно. Ну, що вони можуть все те, що й можуть звичайні люди, тобто просто на візку. І я зв'язався з Віталієм через месенджер. Я там пояснив ситуацію, розказав про себе, що як там, і ну, різні питання були. Ну і те ж саме до візка. І ну, я спитав Віталія, він каже, так, я обов'язково там знайду вам візок. До цього я їздив на Артемці, там візок такий, як, можна сказати, трактор, але вже який був, тобто треба було якось пересувати. І вже Віталій знайшов тоді візок. Ми поїхали, забрали, це той візок, на якому я зараз сиджу. І він постійно ну, якби підтримував зв'язок, тобто все, що я не спитаю, він активно відповідав, позитивно. І завдяки цьому, так сказати, ми почали дивитись навіть, ну, повністю всі відео, які є в Гарі, які є з Віталієм, з Ульяною. Вони розповідали і про травму спинного мозку, які рівні, про візок, про те, як пересуватися на візку, про те, як вдома там, як підніматися, як перевдягатися, як роздягатися, одягатися. Все це я побачив з відео. Це був не, не останній контакт, а перший, другий, п'ятий, десятий, і просто навіть товаришувати. Тобто можна робити все те, що я робив раніше, просто до цього якось трохи, ну, трошки по-іншому підійти. Так як я машину машину, ой, мию машини, я це люблю. От я получаю удовольствие від цього, але зараз не так, як раніше. Я не достаю до криші. Це все. Це все, що я не можу. Я не достаю до криші.
В даний період, коли йде війна з Росією, ця програма буде мати запитів ще більше, тому що буде людей з травмою спинного мозку, на жаль, більше.
Ну, от перший контакт був такий. Це був позитивний, крутий, класний, і я всім раджу, хто отримує травму, навіть вище, нижчий рівень, раджу всім йти на перший контакт, тому що самому з цією проблемою буде дуже важко. Ти просто, от ти просто, в тебе свій світ всередині, ти не скажеш, не вирвешся, ти закриваєшся в собі, і тобі здається, що ти нічого не можеш. І в тебе нічого не вийде. А нас, насправді все виходить.